Включи, включи.
Йде, йде.
Наша беседочка. Беседочка, наша огородик.
Де ми прокопали і туди.
Там на дорогу туди вивела.
А пускай девушка я... И вот это они трактором, не вручную, а трактором.
А яма она выходила, вон там была яма, там строили социализм, так что она
Мы Да, мы выкачивали машину, подкатывали, выкачивали. Не кури, Олег, потому что никто не курит, я
Так, воно щось качає чи не качає?
Як положено на гідроелеватор.
Хорошо. Так.
Знаєте, що ви не фоткав? Об'єктив був закритий.
Інтерв'ю будеш брати? Води вже на Да.
И во-первых, это все оперативно.
Мам, давай я зайду з вами сфоткаю.
Сидеть вот в такой квартире. Ну вы бы сидели?
Так если вчера была чистая вода, так сегодня с канализацией.
О, Савчук. Це третя квартира? А, це відкачка води.
Качають.
Так, а де? Що? А як попасти?
Всі плавають. Ну, отут, оце вон жиле приміщення, там далі слідуючі будівлі. Всіх людей плавають холодильники, всяка така побутова техніка.
Года назад. Оно просто вышло из берегов, и сейчас просто очень много воды было. Оно текло там полностью через все, то есть в секунде поднималось вот в дом. Пошло как бы.
А це забився цей колектор десь Там зверху мы расчистили,
Это жилая зона, тут часть дома, третья часть дома. Просто у нас вот выгребная яма, как бы, да, тут три части дома.
Там аж асфальт під нею.
Здесь выгребная яма, оно, получается, пошло через ванную.
Тако
Это не подвал, это, это жилая часть. Да, это жилая часть дома.
Там знаходиться
Ну, идите посмотрите, там вода воды была, она вся мокрая.
Ага, ну йдемо в цей вже.
Потому что э, там вода не успевает справляться, как бы, уходить, да?
Ну, линолеум. Что, залез? Конечно. Твою мать. Не, ну все, вроде все нормально.
Все, запускай.
Вчора о шістнадцятій годині по Вінниці пройшов невеличкий дощ, який переріс на дев'ятнадцять годин тридцять хвилин у велику зливу. Вона тривала п'ятдесят хвилин. За п'ятдесят хвилин, по нашим даним, випало тридцять п'ять міліметрів опадів у вигляді дощу при місячній нормі вісімдесят п'ять. Колекторні системи водовідведення не встигали спрацювати, тому за цей період трошки виник момент на низнених участках, момент заторів автомобільної техніки, яка дуже оперативно силами рятувальних підрозділів і комунальних служб була ліквідована. От все, що стосується підтоплень будинків, в основному підтоплення ніяких будинків не було, а було присадибні, підтоплення присадибних ділянок і підвальних приміщень. Особовий склад цілу ніч працював на е, оцих е, заходах рятувальних. Служба знаходиться в режимі постійної готовності. От, у випадку необхідності будуть додатково зосереджені сили, в тому числі і спеціальна техніка аварійно-рятувального загону спеціального призначення.